Рецепт сиру брі. Спочатку молоко нагрівають до тридцяти двох градусів по Цельсію. Додають закваску та плісняву і залишають приблизно на півгодини. Потім розчиняють фермент, вносять у молоко та залишають у спокої на півтори години, щоб утворився згусток. Сирне зерно обережно перекладають у форми тонкими шарами. Форми витримують у теплому місці, перевертаючи сир для відділення сироватки. Протягом доби сир ущільнюється, і його кілька разів перевертають для формування рівної структури. Далі сир посипають сіллю з обох боків, з інтервалом у кілька годин. Після цього сир виймають з форми та ставлять у контейнер для визрівання при помірній температурі і високій вологості. Через два тижні на поверхні з'являється біла пліснява. Потім сир переміщують у прохолодніше місце ще на місяць, щоб він дозрів і набув смаку.